Сьогодні робила ось таку рибну консерву в автоклаві в томатному соусі. Тож поділюся з вами цим днем і процесом приготування такої рибної консерви.
Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні трошки попрацюємо, буду робити рибну консерву в автоклаві. Трошки розвантажую морозильну камеру, все-таки почали ж вимикати світло, і щоб там менше всього лежало на всякий випадок. Та й в цій, в баночках, оце в консерві риба <laughs> швидше розходується у нас, чим так вона лежить і просто ми її смажимо. Так що трошки сьогодні потрудимось, тож беру вас з собою і поділюся з вами рецептом. Вже не перший раз закриваю і виходить смачна рибка, може комусь знадобиться.
Ну і ось моя рибка. Що тут є? Я на ніч дістала все з морозилки, щоб вона розмерзалася. І що я хочу сказати, що <laughs> я не думала, що в нас так багато риби, я не знала за оцю. Це як мене, напевно, не було вдома, привезли. <clears throat> Ну, як, я знала, що вона була, але вона залишилася у Максових батьків в морозилці. А тут як дістала, тут рибки. І наша, що ми ловили, ось карасики. Карасики, карасики, ще ось. Ось така також наша маленька, і це. А це тут що у нас? Ой, короп. Це такий ось дзеркальний короп. І білий амур. Є така рибка. О! Так що зараз буду вимивати, різати на шматочки і будемо готуватися до консерви. Так, порізала я рибу на шматочки, помила її, вона стекла обов'язково, щоб не було водички. У мене тут виходить і цієї рибки, що крупніша, і цієї, що маленька, всього п'ять кілограмів. Сіль я буду зараз додавати. На один кілограм десь столова ложка солі йде. А якщо в баночку додаємо, то на баночку чайна ложка солі. Мені подобається отак додавати сіль зараз. Я зараз посиплю, помішаю, нехай вона трошки постоїть і йдемо смажити. Так, сіль повсюду. А коли в баночці, вона може залишитись в одному місці, і тоді риба буде не солена. Так що якось так. Тут у мене два з половиною і там додаємо дві з половиною ложки солі. Ще дивлячись, яка сіль, бо буває сіль солена, буває не дуже. Так, додамо не дві з половиною, менше, потім посмажимо, скуштуємо, яка вона. Ну і гарно все це перемішуємо. Сіль якась крупна, треба мілкої купити, бо це та, що з консервації залишилась.
Так, кладу телефон і гарно перемішаємо. Нехай вона недовго буде стояти, бо часу, в принципі, немає. Треба йти смажити. А ще вам хочу показати, дивіться, одна йде в автоклав рибка, а одна он плаває, карасики. Це синочок зловив, і тепер вони в нас живуть вже довго. Більше як, я не знаю, півроку, напевно. Да? Вас годують тут. І вони плавають. І кіт любить сидіти і дивитися, а що ж вони тут роблять?
Так, друзі, я вже смажу рибу на вулиці. Та щоб і запаху ніякого не було. І знаєте, на вулиці сьогодні гарна погода, тож можна і попрацювати. Я підсмажую її не до готовності з обох сторін. Трошечки так мені подобається. Робила і не смажену, але чогось ця смачніша. Набагато. Ну, це для мене, але ж кожного різні смаки. Хоча, отак як подивишся тих, хто займається консервацією, там на продаж, то вони також підсмажують, кажуть, що так смачніше. <laughs> Ну, правда, не у великій кількості, бо у великій кількості попробуй її оце тут посмажити. Хоча ж смажать. Зараз, поки риба смажиться, я піду готувати томатну заправку. Там іде цибуля і морква, натерта морква, цибульку ріжемо, як забажаєте. Підсмажуємо окремо цибулю, окремо моркву, заливаємо томатний сік, використовую, але можна і томатну пасту просто розвести водичкою. Так мені подобається з домашнім томатним соком, більше, смачніше. Тож смажу далі і далі буду вам показувати.
У нас процес уже повним ходом. Цю рибку вже посмажили велику. Ну, ось остання сковорідка зараз переверну і починаю смажити ось цю маленьку. Звісно, оця смачніша буде, але все-таки оця маленька також буде смачна, бо в автоклаві кісточки вони перемлівають і їх не відчутно. Так що і така в хід іде. Далі підсмажили цибулю, моркву окремо, і зараз все це будемо поєднувати з томатним соком. Ця засмажка, знаєте, йде в мене на око. Я ну, не рахувала, але, але десь приблизно сім невеликих цибулин середніх, ну і три такі гарні морквини. Сюди додаємо, пересмажені вони, і доливаємо томатний сік. Зараз буду я доливати.
Але весь я не буду додавати. В банки я багато цієї засмажки не наливаю, бо риба ще дасть свій сік. Хтось заливає повністю, ну мені не подобається, вона тоді така дуже, <laughs> так сказати, волога, багато соусу. Зараз буду, як робити, буду вам показувати. Тож виливаємо сюди сік. І ось така засмажка у нас виходить. Можна її також трошки підсолити. Я це зараз і зроблю. Ну що, я вже заповнюю баночки. Зараз покажу, що і як, але вже більшу половинку заповнила. Ось так виглядають банки. І я взагалі е, повні не накладаю, ось так, як кажуть, ото по Марусин поясок. Але е, тоді я трамбую. А сьогодні я, знаєте, не щільно закладала, то вони такі наче повні, але вони всядуться і буде там от так. Оце вже перевірено, бо не перший раз роблю. Так, беремо баночку. Ось у нас тут підсмажка, що залишилась. Сюди дві ложечки підсмажки. І складаємо рибку. Ось так. Ну як, зараз я буду її гарно там заповнювати простір. Просто однією рукою незручно. І отак одну ложечку. І знову рибку накладати. І знову ж таки одну ложечку під.
Ну що, я саму важку роботу, так сказати, зробила. Баночки готові, закрила кришкою і відправляю в автоклав. У мене вийшло п'ятнадцять банок, автоклав на двадцять чотири банки. Можна і один ряд заповнювати. У мене вийшло два ряди. Зараз залью водою, закрию кришкою, накачаємо одну атмосферу і буду вмикати. Далі покажу я, що це буду я робити. Спочатку треба водичкою залити. Але саме головне, щоб не вимкнули світло, хоча його тільки вімкнули, тож <laughs> я швиденько сюди прийшла. Автоклав універсальний, то, знаєте, можна і на газ поставити, але більше мені подобається працювати з ним від електрики. Отак поставила я тут, я вже облюбувала собі місце, тут мені подобається так. Не треба його нікуди піднімати, тут на підлозі стоїть собі і все. Так що процес рухається далі. Пішла я наливати водичку, треба сходити взяти насос і буде в нас тушонка. Мороки з неї небагато, але поки те, поки все, так і півдня пройшло.
Саме головне, що риба вже була почищена, а якби ще рибу чистити, то, то довго було, а так швиденько. І отаку консерву рибну я обираю робити, коли вже немає мух, коли холодно. Бо влітку, знаєте, мухи дуже відчувають рибу. Так що готуємо або по весні, або по осені.
Залили банки водою, закрили кришку гарно, накачали одну атмосферу і вмикаємо терморегулятор на тридцять хвилин сто п'ять градусів. Воно вимкнеться саме, оце саме більше мені подобається. Все, перевірила датчик і тепер тільки чекаємо.
Все, пройшла доба, для вас швиденько, а ми чекали, ходили, пробували, чи теплий, чи ні, тепленький, але ж в хаті тепло, то, то він і довго холонув, але ж відкриваємо, коли менше тридцяти градусів показує. Показує якраз тридцять, двадцять дев'ять. Так що дістаємо. Ну, я вже воно чотири штучки дістала. Ось дивіться, яка консерва. Вона трошки охолоне, звісно, і буде така густенька, буде смакота.
І зараз оберемо, яку ж ми відкриємо. Оцю маленьку не хочу, я хочу коропа. Ця що менша рибка, вона така трошки темніша. А короп гарненький вийшов. О, це взагалі повненька баночка. Так. Ну, візьму ось цю банку і зараз буде дегустація. Ну, що я хочу сказати, консерва вдалася, все як я хотіла, риба смачна, м'якенька, кісточки не відчуваються. Все дуже просто, ну, по часу трохи <laughs> довгенько, але далі автоклав зробить свою роботу. Дякую вам за увагу і до побачення!